Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь рубрику "Шахові терміни" і сьогодні дізнаєтесь про вічний шах. Вічний шах – це безперервний напад на короля, який неможливо зупинити. Така ситуація вигідна слабкішій стороні. Через неможливість реалізувати свою перевагу суперник змушений погоджуватись із нічийним результатом. Наприклад, у цій позиції хід чорних. Вони без тури, до того ж ворожий пішак скоро перетвориться на ферзя. На щастя, шах на аш два, а потім на же два прояснює ситуацію. Напади на білого монарха нескінченні, скористатись матеріальною перевагою просто неможливо. Нічия. Вічний шах нерідко завершує яку-небудь комбінацію, як у цій позиції, хід білих. Ситуація виглядає безрадісно. Їх ферзь під ударом, а чорний пішак мчить до поля перетворення. Але вихід є. Несподівано білі, начебто забувши про ферзя, б'ють слона. Задоволена тура приймає подарунок, відволікаючись таким чином від захисту останньої горизонталі. Це саме те, що хотілося білим. Тура вісім шах. Спроба уникнути нападу через квартирку ні до чого не веде. Кінь еф вісім шах. Доводиться повертатись. Кінь знову відступає, відкриваючи напад тури. Після втечі на аш сім позиція повторюється. Зайвий ферзь чорним ніяк не допоможе. Нічия. Вічний шах є надважливим елементом у шаховій тактиці. В історії цієї гри відомо безліч випадків, у яких слабкіша сторона рятувала партію саме у такий спосіб. На сьогодні все. До нових зустрічей!